Повість врем'яних літ. Переклад Василя Яременка. Читає Olena Malyarenko. Частина дев'ята. У літо шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ятий дев'ятсот дев'яносто перший рік жив Володимир у вірі християнській і задумав збудувати кам'яну церкву Святої Богородиці, і послав привезти грецьких майстрів, і розпочав будувати. А коли скінчив будову, украсив її іконами і доручив її Настасу Корсунцю, і поставив попів корсунських служити у ній, віддавши до неї все, що взяв був у Корсуні – ікони, сосуди церковні і хрести. У літо шість тисяч п'ятисоте дев'ятсот дев'яносто другий рік Володимир заснував Білгород і набрав до нього людей із інших городів, і багато людей поселив у ньому, бо любив цей город. У літо шість тисяч п'ятсот перше дев'ятсот дев'яносто третій рік ходив Володимир на хорватів, і тільки вернувся він із війни хорватської, і тут же прийшли по тім боці від Сули печеніги, і пішов проти них Володимир. І зустрів їх на Трубежі біля броду, де тепер Переяслав, і став Володимир по цьому боці, а печеніги на тому. І не зважувалися наші на той бік перейти, а печеніги на цей. І над'їхав до ріки князь печенізький, і викликав Володимира, і рече йому: «Ти пусти свого мужа, а я свого, хай поборються. І коли твій муж ударить об землю моїм, то три роки воювать не будем. Розійдемося в різні боки. А коли ж наш муж ударить об землю вашим, будемо воювати вас усі три роки». І прийшов у стан свій Володимир. І послав по стану Бирича спитати, чи нема у нас такого мужа, щоб до герцю став із печенігом. І ніде такого не знайшлося. І над'їхали ранком печеніги, і привели свого мужа, а наших не було. І засумував Володимир, і до своїх воїв посилав він, і прийшов до нього муж один, старий уже, і сказав йому: «Дома, княже, є у мене син найменший, із чотирма я вийшов, а він дома. Із дитячих літ ніхто його не здужав, і один раз насварився був на нього, коли шкури м'яв. То він, розгнівавшись на мене, руками шкуру ту перервав». І коли почув це князь, був дуже радий, і послав за ним дуже швидко, і до князя привели його, і усе повідав йому князь. І сказав він: «Княже, я не знаю, чи зумію його подолати, випробуйте мене, чи нема вола, щоби був великий і сильний». І знайшовся віл великий, сильний, і звелів він його розлютувати, і розпеченим залізом роздражнили того вола і пустили. І коли віл пробігав повз нього, той ухопив його за бік рукою і вирвав шкуру з м'ясом, скільки схопив у руку.
І рече йому князь Володимир: можеш ти з ним боротися. І прийшли на ранок печеніги й стали кликать: де ваш муж? От наш уже готовий. І повелів князь усім у ту ніч ходіть оружжя. І випустили печеніги свого мужа. І страшний він був, і дуже превеликий. І виступив муж Володимирів. І побачив його печеніг та розсміявся, бо той середнього був зросту. І розміряли от місце між військами, і пустили їх один проти другого. І схопилися вони кріпко, і здушив печеніга руками до смерті наш воїн, і об землю ним ударив. І вигукнула Русь, а печеніги побігли, і Русь гналася за ними, і сікла їх, і геть прогнала. І був дуже радий Володимир, і заклав на броді тім він город, й ім'я йому дав Переяслав, бо перейняв славу князів отрок. І зробив його великим мужем Володимир, і отця його. І повернувся у Київ Володимир із перемогою і славою великою. У літо шість тисяч п'ятсот четвертий — дев'ятсот дев'яносто шостий рік Володимир побачив, що церкву збудовано, і ввійшов до неї помолитися Богу, промовляючи: Господи Боже, поглянь з неба, і дивись, і відвідай сад свій, і збережи, що насадила правиця Твоя, людей цих нових, серця яких Ти навернув до розуму і дав пізнати себе істинного Бога. І доглянь церкву цю, що збудував недостойний раб твій во ім'я Матері, яка народила тебе, Пріснодіви Марії, Богородиці. І коли помолиться хто у цій церкві, то почуй молитву його, відпусти усі гріхи його ради молитву Пречистої Богородиці. І помолився він і сказав так: Оце даю церкві цій Святої Богородиці від себе і від моїх городів десяту частину. І, постановивши клятву, написав у церкві сій, де сказано: коли це відмінить хтось, нехай буде проклятий. І дав десятину Анастасові Корсунцю, і влаштував у той день свято велике для бояр і старійшин городських, і вбогим роздавав великі багатства. Згодом прийшли печеніги до Василева, і Володимир із малою дружиною вийшов проти них. І, зійшовшись із ними, не зміг вистоять Володимир, утік і став під мостом і ледве сховався від ворога. І тоді Володимир дав обіцянку поставити у Василеві церкву святого Преображення, бо в той день, як була січа, був празник Преображення Господнього.
Уникнувши небезпеки, Володимир поставив церкву і влаштував свято, наваривши триста перевар меду. І покликав своїх бояр і посадників, і старішин з усіх городів, і багато людей, і роздав убогим триста гривень. І празникував тут князь Володимир вісім днів і повернувся до Києва. Був то день Успіння Святої Богородиці. І тут знову влаштував світлий празник, скликавши безчисленну кількість народу. Бачив, що люди його вже християни, і радувався душею й тілом, і так робив щороку. І ще любив слово книжне, прочитавши одного разу в Євангелії «Блаженні милостиві, бо помилувані будуть». І ще «Продайте маєтності ваші й роздайте убогим». І ще «Не зберігайте для себе скарбів на землі, де міль точить і вори підкопують, але зберігайте собі скарби на небі, де ні міль не точить, ні злодії не крадуть». І Давид говорить: «Благословений муж милує і допомагає». Чув він і слова Соломона: «Хто дає убогим, той Богові позичає». Почув це і звелів жебракам усяким і вбогим приходити на княжий двір і брати, що треба, питво та їжу, із казни, кунами. Влаштувавши це, казав: «Немощні й хворі не можуть дійти до двору мого». І велів запрягати вола і, наклавши хліба, м'яса, риби, різних овочів, мед у бочках, а в других же квас, розвозить по городу, питаючи, де хворі і жебраки, які не можуть ходити, і роздавав їм усе необхідне. І робив це для людей своїх щонеділі, і встановив в усі дні на своєму дворі у гридниці влаштовувати пири, щоби приходили туди бояри, гриді, соцькі, десяцькі, нарочиті мужі, і коли є князь, і коли нема його. І було на обідах тих багато м'яса, говядини, дичини, і було всякого в достатку. Одного разу підпили і почали нарікати на князя, кажучи: «Горе головам нашим, дав нам їсти дерев'яними ложками, а не срібними». Почув це Володимир і звелів викувати срібні ложки, щоби дружина його їла. І сказав так: «Сріблом і золотом не знайду дружини, а з дружиною здобуду і срібло, і золото, як дід мій і батько мій з дружиною дошукувалися золота й срібла». Бо любив Володимир дружину свою і радився з ними про розбудову держави, і про закони державні, і про війни. І жив із навколишними князями він у мирі, із Болеславом Ляцьким, зі Стефаном Угорським, з Ондроником Чеським, і був мир між ними, і любов, і жив Володимир у страсі Божому.
Та почастішали розбої, і сказав єпископ Володимиру: от побільшало розбійників, чому не караєш? Він же відповів: боюся гріха. Вони ж сказали йому: ти поставлений Богом на кару злим і милість добрим, тобі належить карати розбійника, але після встановлення вини. Володимир же почав карати розбійників. І сказали єпископи і старійшини: воєн маємо багато, а коли б у нас була віра, то пішла б вона на коні і на оружжя. І сказав Володимир: хай так буде. І жив Володимир, як було за діда і батька. У літо шість тисяч п'ятсот п'ятий – дев'ятсот дев'яносто сьомий рік пішов Володимир до Новгорода зібрати верхніх воїв супроти печенігів, бо війна була із ними безперервна. І тоді прочули печеніги, що князя немає, і прийшли, і Білоград взяли в облогу, і не давали людям з голода вийти, і у городі голод був сильний, і не міг Володимир помогти, і не можна було піти йому. І ще бо не зібрав доволі воїв. А печенігів була сила силенна, і затяглася осада людей у городі, і був сильний голод, і зібралися віче у граді, і сказали: можемо ось із голоду померти, а від князя помочі нема, а хіба вже лучше нам померти, здамося, то когось погублять, а когось же і жити полишать, а так з голоду повмираємо усі. І на раду ту усі пристали. Та знайшовся чоловік старенький, на тім вічі не був присутнім. Він спитав, пощо віче люди збирали. І повідали йому, що ранком хочуть люди здатися печенігам. І, почувши це, послав по городських старійшин і сказав їм: чув, що хочете здаватись печенігам, і відповіли ти: люд з голоду помирає, не стерпить. І рече їм: ви послухайте мене і ще три дні не здавайтеся, і що вам скажу, те зробіте. Вони і зраділи, й обіцяли слухаться, і рече їм: зберіть вівса по жмені, чи пшениці, чи висівок. І вони охоче пішли і назбирали. І звелів їм ціж робити, а з цього кисіль варять, і колодязь повелів копати, і кадіб поставити у ньому, і налити ціжу в кадіб. І звелів копать другий колодязь, і в ньому поставити другий кадіб, і звелів їм меду пошукати. І пішли вони й принесли лукно меду, у медуші сховане князівській. І звелів він зробити щонайсолодшу ситу і налити в кадіб, а в другім колодязі так само. І послав за печенігами він ранком. І сказали горожани: ви візьміть заложників до себе наших, а від вас хай десять мужів підуть у город і подивляться, що діється в нашім городі. І зраділи дуже печеніги, подумавши, що люди хочуть здатися.
І вибрали десять лучших мужів у граді і послали їх у город подивитися, що ж там робиться у городі їхнім. І прийшли печеніги, і сказали їм люди: пощо губите себе? Хіба ви можете перестояти нас? І хоч би десять літ стояли, що ви нам зробите? Їжі нам земля дає доволі, а коли не вірите, на власні очі гляньте. І привели їх до колодязя, де ціж був, і черпали відром, і лили в латки, і зварили перед ними. І, попоївши, привели до другого колодязя, і сити, зачерпнувши, стали їсти. Спершу самі, а потім і печеніги. І здивувалися ті й сказали: не йнятимуть віри князі наші, якщо самі не попробують. І налили їм люди у корягу ціжу і сити з колодязя, і дали печенігам. А коли вони вернулися, то розповіли, як було. І варили кисіль, і їли його князі печенізькі, й дивувались. І забрали своїх заложників, а білгородських відпустили. І знялися, і геть пішли у свій город. У літо шість тисяч п'ятсот восьме, тисячний рік, померла Малфрід. У це ж літо померла Рогнідь, мати Ярославова. У літо шість тисяч п'ятсот дев'яте, тисячу перший рік, помер Ізяслав, батько Брячислава, син Володимира. У літо шість тисяч п'ятсот одинадцяте, тисячу третє, помер Всеслав, син Ізяслава, онук Володимирів. У літо шість тисяч п'ятсот п'ятнадцяте, тисячу сьомий рік, принесено святих у церкву Святої Богородиці. У літо шість тисяч п'ятсот дев'ятнадцяте померла Володимирова цариця Анна. У літо шість тисяч п'ятсот двадцять друге, тисячу чотирнадцятий рік, коли Ярослав був у Новгороді, згідно уроку давав він з року в рік дві тисячі гривень Києву, а тисячу гривень роздавав дружині у Новгороді. І так давали всі посадники новгородськії. А Ярослав почав цього не давати Києву, батькові своєму. І сказав Володимир: розчищайте дорогу і мости мостіть, бо хотів їхать до Ярослава, сина свого, але розхворівся. Року шість тисяч п'ятсот двадцять третього, тисячу п'ятнадцятого хотів іти Володимир на Ярослава. Ярослав же послав за море і привів варягів, боячись батька свого. Але Бог не дав дияволу тої радості. Володимир розхворівся, а в той час у нього був син його Борис, а печеніги йшли походом на Русь. І Володимир послав супроти них Бориса, а сам розхворівся ще дужче, і від цієї хворості він помер.
Помер же Володимир Великий князь на Берестові у липні місяці, у п'ятнадцятий день. І смерть його приховали, бо був у Києві Святополк. І вночі розібрали поміст між клітями, і в килими загорнули, і рідні спустили на землю його, і на сани возложили його, і повезли, і поставили його в церкві Святої Богородиці, яку він сам і збудував. Та люди довідалися про це, зійшлися без ліку і плакали за ним. Бояри, як за заступником землі їхньої, а бідні, як за своїм заступником і кормильцем. І поклали його у гріб мармуровий, і поховали тіло його блаженого князя з плачем великим. Це ж бо новий Костянтин Великого Рима, що охрестився сам і людей своїх охрестив. Так Володимир зробив подібно йому. Якщо раніше був у поганстві і хтивих насолод бажав, то потім великих успіхів зажив у покаянні за заповідями апостольськими, де умножався гріх, там ряснітиме благодать. Бо коли раніше у невігластві деколи було согрішав, то пізніше розсипався покаяннями милостинями, як сказано, у чому тебе застану, в тому тебе й судитиму. Як говорить пророк, живий я, Адонай Господь, бо не хочу смерті грішника, але як зійти йому зі шляху свого і живим залишитися? Хрещенням повернешся зі шляху свого гріховного. Бо багато праведників, що по правді живуть і роблять, перед смертю збиваються правдивого шляху і гинуть, а інші у розпусті живуть, а перед смертю одумуються і покаянням добрим від гріхів очищаються. Як каже пророк, праведний не зможе врятуватися у день согріщіння. Коли кажуть праведному «живий будеш», то він повірить у правдивість свою і зробить тоді беззаконня, і вся правда його загине в неправді його, яку вчинив, і в ній помре. А коли кажуть нечестивому «смертію помреш», то він відійде зі шляху свого і вчинить суд і правду, і те, що брав у борги обманом, суд простить і захоплене поверне, і всі гріхи його, що грішив, не пом'януться, оскільки суд і правду вчинив сам, і жити буде в них. Кожному з вас присуджу дорогу його, дому Ізраїлів. Володимир же помер у сповіданні доброму, покаянням і милостями розвіяв гріхи свої, що понад усе добре. Милості бо хочу, а не жертви. Милостиня бо всього найлучше і найвище, бо возводить до небес перед самого Бога. Як то ангел Корнилові сказав, молитви твої і милостині твої зійдуть у пам'ять Богові.
Подиву гідно, скільки добра зробив він руській землі, хрестивши її. Ми ж, ставши християнами, не воздаємо йому почестей, рівних його заслугам, бо коли б не охрестив нас, то й нині були б в омані диявольській, у якій прародичі наші загинули. І коли б ми мали старання і молитву за нього приносили Богу в день смерті його, Бог би побачив нашу ревність і прославив би його, адже нам належить молитись за нього Богові, оскільки завдяки йому пізнали ми Творця. Нехай же Господь воздасть тобі за бажанням твоїм, і всі прохання твої здійснить, зокрема про Царство Небесне, якого бажав. Дасть тобі Господь вінець із праведними, і змогу насолоджуватися райськими яствами і веселитися із Авраамом та іншими патріархами, як сказав Соломон, померлому праведнику не вмирає надія. Ось чому й бережуть пам'ять про Володимира руськії люди, згадуючи святе хрещення, і прославляють Бога в молитвах, і в піснях, і в псалмах співають Господові новії люди, просвященні Духом Святим, сподіваючись надії великої від Бога Спаса нашого Ісуса Христа, який воздасть кожному за труди Його і невимовну радість, яку належить одержати усім християнам.